Доброго ранку, малята! Діти, сьогодні ми з вами будемо розмовляти, а про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він на дереві сидить, чик-чирік всім говорить. Діти, ви здогадалися, хто це? Так, це горобчик. Діти, а як ви гадаєте, чому горобчики стали дзвінко співати? Так, тому що наступила весна. Діти, а як ще можна здогадатися, що прийшла весна? Так, навесні теплішає, яскравіше світить сонце, з'являється перша зелень та співають птахи. Ось, діти, послухайте, як співають горобчики. Весело співають, весну зустрічають. Діти, а давайте згадаємо, чи співали горобчики взиму так весело, як зараз? Ні. А чому? Так, тому що було холодно. Діти, а як ми допомагали з вами пережити горобчикам зиму? Так, ми їм робили годівнички та годували їх. А чим ми їх годували? Так, насінням, ягодами, крихтами хліба. Діти, а з приходом весни їм вже легше знайти собі їжу, насіння, ягоди, крихти хліба та комашок. Але у горобчиків є дуже багато справ. Як ви думаєте, які справи є у горобчиків? Так, горобці роблять гнізда. Роблять вони у щілинах будівель, інколи на деревах. Вони роблять гнізда із соломинок, травинок, вистеляють його всередині пір'ям, щоб маленьким горобчатам було м'яко.
Горобці починають відкладати яйця та висиджувати пташенят. Мама горобчиха дуже обережно висиджує своїх дитинчат. А коли вилупилися горобчики, птахи цілий день літають за здобиччю, комахами та личинками. Прилітають із їжею в дзьобі до гнізда, щоб погодувати своїх дитинчат. Через деякий час пташенята підростають, та мама з татом їх вчать літати. Діти, а ви запам'ятали, що роблять горобчики весною? Я пропоную вам пограти в гру «Горобчик навесні». Діти, де роблять горобчики гнізда? Так, у щілинах будівель, інколи на деревах. І з чого вони роблять гнізда? Так, із соломинок, травинок, вистеляють його всередині пір'ям. Діти, що горобці починають відкладати? Так, яйця. Кого вони висиджують? Так, маленьких пташенят. Чим годують горобці маленьких пташенят? Так, комахами та личинками. Діти, хто горобчиків вчить літати? Так, їх мама і тато. Молодці, малята! А ще, діти, 20 березня Всесвітній день горобців. Птахи – наші вірні помічники, захисники лісів, полів, садів від шкідників. Тому треба їх берегти та охороняти та дуже любити. Ми повинні піклуватися про них. Хто, як не ми? Діти, будьте дуже обережні з гніздами, не чіпайте їх та висиджені яйця. Бережіть природу, тому що ці маленькі пташенята такі ж, як і ви у своїй матусі. Матуся піклується про вас. Також і мама горобчиха піклується про своїх маленьких дитинчат. Треба берегти та піклуватися про них. Ми одне ціле. Я вам пропоную, коли ви з батьками підете на прогулянку, поспостерігайте за горобчиками, що вони роблять, як літають, як співають, що їдять. Чекаю ваші фото та відео. Дякую, малята. До побачення!